Продовжуємо програму. Далі у нас Юрій Костенко, лідер Української народної партії. Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
З вами будемо говорити в першу чергу про червоний прапор, прапор перемоги, як його названо в законі. Давайте нам ілюстрацію цю красиву на весь екран, очевидно. Так, ось він ось так виглядає. Це прапор Радянського Союзу з оцим написом. Та? Ну, це так в законі передбачено. Хоча дехто поспішав вивішувати просто радянський прапор дев'ятого травня. Президент тоді закон не підписав, це просто перед історією питання. Ви сьогодні написали навіть блог про те, що це прапор, який роз'єднує країну, оскільки до нього навряд чи будуть нормально ставитися в західній частині, і там дехто буде дякувати, як харківський мер або прем'єр Криму Джартита, говорили, що дякуємо президенту за те, що він зрештою підписав цей закон. Але президент підписав закон після аналізу Мін'юстом. Ви хочете подавати в Конституційний суд.
Так.
Ну, Мін'юст ніби вже все зважив і сказав президенту, так можна підписувати. На яке рішення ви сподіваєтеся?
Практика діяльності Конституційного суду в Україні підтверджує, що це не чисто юридичний орган, а політико-правовий орган. І ті рішення, які ухвалювалися Конституційним судом, як правило, здійснювалися в тій чи іншій мірі з урахуванням політичних обставин. Але наскільки очевидними є правопорушення при ухваленні закону про червоний прапор, які протирічать цілій низці статей Конституції, що я думаю, якщо в Конституційному суді є люди, які мають вищу юридичну освіту, я маю незакінчену юридичну вищу освіту, то вони повинні все-таки дослухатися до тих аргументів, які представлені, і скасувати цей закон. Судіть самі. Стаття одинадцять Конституції зобов'язує органи державної влади консолідувати українську націю, а закон про червоний прапор фактично роз'єднує українську націю. Це та невидима барикада, яку зараз активно починають експлуатувати комуністи, і події дев'ятого травня будуть мати продовження двадцять другого червня.
Ви маєте дев'яте травня у Львові, так?
Так, дев'ятого травня у Львові.
Відео там зараз буде у нас.
двадцять другого червня, коли Симоненко, лідер українських комуністів, разом із своїми колегами з Росії, збираються знову ж таки у Львів на відзначення цього дня із червоними прапорами. Стаття п'ятнадцята Конституції України чітко декларує, що суспільне життя в Україні базується на засадах багатоманітності і політичної, економічної, і ідеологічної. І жодна ідеологія не може нав'язуватися державою як домінуюча. Червоний колір Використовують всі комуністи. Це колір комуністичної ідеології, яка, до речі, рішенням Парламентської асамблеї Ради Європи заборонена. І той, хто є членом Парламентської асамблеї Ради Європи, країна-учасниця, повинен все робити, щоб ліквідувати як фашизм на земній кулі, так і комунізм. Третій, третя стаття Конституції, яка зобов'язує, знову ж таки, органи державної влади і громадян захищати суверенітет, територіальну цілісність України. Під цим прапором, де є серп і молот, нищилася українська державність і в двадцятих роках минулого століття, і переслідувалися всі, хто дбав про майбутнє незалежної України в самій Україні. Опір УПА чи рух УПА також під цим прапором нищилися. Тому використання цього прапора поруч із державним символом – це тільки роз'єднання, а не консолідація. Тепер декілька ще штрихів буквально. Стаття двадцята Конституції чітко встановлює державні символи. Прапор, герб, гімн. Вони приймаються двома третинами, якщо говорити про особливості застосування державних символів, то закони, які здійснюють цю функцію, приймаються двома третинами конституційного складу. Як ви знаєте, закон про червоний прапор приймався звичайною більшістю. Лише оці статті чітко вказують на протиріччя чинного закону, тому що він підписаний вже президентом, із конституційними нормами. А у тій же Конституції є відповідна норма, яка констатує, що закони, які ухвалюються в Україні, мають відповідати нормам чинної Конституції. Якщо вони протирічать, закон не має діяти. Тому, виходячи із такої елементарної юридичної експертизи, Українська народна партія і збирає підписи народних депутатів з тим, щоб внести до Конституційного суду відповідне подання із вимогою розглянути це питання, дати тлумачення, що це за закон про червоний прапор, чому він появився і чому ми його повинні шанувати, коли він не має жодного відношення до української незалежності.
Ну як, ну це ж прапор перемоги, там вже так сказано. Дивіться, якщо Мін'юст давав оцінку, то виходить, що там юристи не невігласи в Мін'юсті. Якщо ви розкладаєте по своїй логіці, а Мін'юст сказав, що все гаразд, і президент підписав. Ну, в принципі, пояснення є просте, це початок виборчої кампанії для Комуністичної партії України. Вибори наступного року, треба дбати за електорат або перехоплювати електорат у партії регіонів. Президенту, відповідно, не дозволяє партії комуністичній перехоплювати електорат, тому що задовільняє цей закон, тобто теж нарощує свої бали, хоч, хоч щось виконує серед якихось там обіцянок або грає на вподобаннях свого, частини свого електорату і не більше.
Я тут не можу погодитися, що це вибори українські.
Ну а як?
Ви знаєте, ми були свідками того, як Довго і ретельно намагалися розпалювати сепаратизм у Криму, включно аж до ухвалення закону про кримську автономію. І події, які сьогодні в якійсь мірі політично повторюються, це Західна Україна, це червоний прапор, а ви чудово знаєте, що Західна Україна ніколи не приймала червоний прапор, тому що це символ, яким фізично нищилися українці, що проживали в Західній Україні після тридцять дев'ятого року, після так званого воз'єднання. Тому це, цим прапором розділяється суспільство і не тільки, посилюються сепаратистські настрої в Україні. А це означає, що державна влада, замість того, щоб консолідувати українське суспільство, навпаки, сприяє і роз'єднанню суспільства, і посиленню сепаратизму в Україні, що загрожує територіальній цілісності. Подивіться, як Росія готується до виборів. Адже в Росії в цьому році вибори до Держдуми, в Росії наступного року президентські вибори. Традиційно Росія напередодні своїх виборчих перегонів формує образ якогось зовнішнього ворога. І останні роки цей образ здебільшого співпадає із чомусь із українською незалежною державою. Те, що і дев'яте травня, і двадцять друге червня відбувається за участі видимої чи невидимої Росії і російських представників, ну, у Львові дев'ятого травня консул, як відомо, брав участь у відповідних, як кажуть, акціях із праворадикалами. Зараз буде Компартія Росії. Це є свідченням лише одного, що Росії, в першу чергу, потрібні сценарії е, посилення українського сепаратизму. Е, опитування, які проводяться сьогодні щодо того, чи хочете ви жити в незалежній Україні, чи, можливо, десь інде, показують, що у Криму на сьогоднішній день вже не хочуть в Росію. А от у Західній Україні ще вбачають, в тому числі в Галичині, як перспективу розвитку цього краю, це сепарат-, посилення сепаратизму, включно до е, Галичанської Європейської Республіки. Тому ось куди ведуть сценарії із червоним стягом. Це не внутрішня проблема, це проблема, яку нав'язують е, політтехнологи закордонні і центри закордонні Україні. Те, що в них задіяні і право, те, що в них задіяні і праворадикали, і комуністи, є яскравим підтвердженням е, саме того, що не тут народжуються ці ідеї.
Але ж голосує український парламент. Але голосує парламент.
Я з вами згоден. Я з вами згоден, що парламент є учасником, але не забувайте, що в парламентській більшості саме комуністи є одним із, як кажуть, співавторів і авторів оцього стяга там і ініціаторів.
Не, не технологи голосують. Ну, є. Ініціаторами є комуністи, так, Комуністична партія України. Але їх підтримали партія регіонів в тому числі.
Так, звичайно.
Я ж не кажу.
Це є свого роду бартер.
За на що?
Регіони дають законопроекти, за які не можуть голосувати ніхто. Я кажу про економічні складові, а натомість отримуєте прапор.
Що комуністам дали прапори, будуть комуністи переголосувати за ринок землі, ви думаєте?
Ви знаєте, я вже в парламенті не один рік і знаю, як комуністи голосують. Комуністи голосують за все, тільки під відповідними омофорами, чи червоними прапорами, чи іншими.
Зрозуміло. Ну і дивіться, комуніст... Конституційний суд в Україні скасував політреформу дві тисячі четвертого і повернув Конституцію дев'яносто шостого. Що, в принципі, не є функцією Конституційного суду. Ви ж знаєте, як ми тепер живемо.
Звичайно.
І ви хочете, щоб Конституційний суд зараз ухвалював справедливе рішення. От знову таки дивна позиція.
Романе.
Свобода буде говорити, що вона б'ється за Україну, та? Нищить, і нищить там червоні прапори. А ви йдете в Конституційний суд, ну де, де в чому показова акція, але так, на перший погляд, результат, в принципі, відомий і вирок є.
Ну, я все-таки, Романе, я все-таки почекав внесення, розгляду, а потім підсумки підводив.
Прогнозований.
Щодо того, за, за що бореться «Свобода» і з ким бореться, я не хочу використовувати наш ефірний час для популяризації цієї політичної сили. Єдине, хочу сказати, що ті методи, які сьогодні взяті на озброєння правопопулістами, вони ведуть до таких же злиднів, як і лівий популізм, яким так щедро багата українська політика.
Зрозуміло. Інша тема, абсолютно, не червоний вже прапор, а дайте слайд двадцять два. Це міністр, колишній міністр внутрішніх справ, от це з сайту точка нет. Зробили добру справу, взяли Луценка до голодування, і сьогоднішня фотографія вже, коли він втратив там кілограми якісь, я не знаю, я його не важив, але сьогодні Луценко оголосив про припинення голодування, тому що вважає його вже таким, що втратило сенс після сьогоднішнього рішення Печерського райсуду, який Луценку зробив такий вирок, що він далі має бути ув'язнений, тобто під вартою в СІЗО перебувати. В лікарню його не відвезли, тобто його вже після суду повезли в СІЗО, і суд там відбудеться двадцять сьомого травня, якщо я не помиляюся. Але справа в тому, що все це перетворилося на такий дивний досить марафон українського правосуддя, знову-таки. Луценко перевищив повноваження, Кучма перевищив повноваження, Тимошенко перевищив повноваження, але ув'язнений лише один Луценко, це А. Друге, депутати збирали гроші на те, щоб внести заставу. Ви здавали гроші?
Я звертався е, п'ять разів, здається, із відповідними клопотаннями, щоб взяти на поруки. За грошима до мене не зверталися.
Тобто ви гроші не здавали. Оці от дев'ятсот сімдесят тисяч гривень, які назбирали депутати з фракції «Наша Україна. Народна самооборона», ви не долучалися, так?
Не зверталися.
Не зверталися.
Я, я навіть не знав про цю ініціативу. Щодо, щодо, щодо грошової застави не зверталися.
Ну як, це ж ціла фракція, Микола Мартиненко говорить. Як розуміти цей процес з політичної і юридичної точки зору?
З політичної точки зору це переслідування опозиції. З юридичної точки зору цей процес лише свідчить про одне, що в Україні верховенство права лише на папері. А в Україні домінує, як і з радянських часів, право телефонне, коли суд керується не нормами чинного закону, а тими ж самими політичними вказівками, як і Конституційний суд в певних його рішеннях. І це все є наслідком того, що за двадцять років української незалежності системних змін тоталітарної комуністичної системи не відбулося ні в економіці, ні у праві, ні у судоустрою, ні у функціях прокуратури. Це є плата за те, що в дев'яносто першому році тільки повісили прапор і малий герб, а все інше залишилося нетронутим на своїх місцях. От ми і сьогодні пожинаємо ці плоди. І, до речі, в цьому сенсі є показовим те, що екс-міністр внутрішніх справ, який би і мав реформувати цю систему і не допускати у законодавчий і в правовий спосіб таких речей, які сьогодні відбуваються з ним, цього в свій час не зробив, коли він був на владній посаді. Тому треба всім демократам робити висновок. Коли сідаєш у владне крісло, в першу чергу треба братися за закон, чого не було в українській державній політиці. Ні в дев'яносто першому році більшість залишилася комуністичною, ні в дві тисячі п'ятому році, коли був народний президент, але більшість залишалася такого ж самого складу. При-, принаймні, я буду так говорити, антиукраїнського здебільшого і антидемократичного. І от сьогодні ми всі пожинаємо цей гіркий врожай. Врожай наших, е, відсутності наших системних законів і системного мислення на державних посадах.
Дякую за такий коментар. У мене питань більше до вас сьогодні немає. Юрій Костенко, лідер Української народної партії, був гостем «Правді». Дякую вам за участь у програмі.